Всім привіт, вітаю вас на каналі Дніпро на зв'язі, мене звати Ігор. І це відео я хочу розпочати з того, що у мене буде до вас, дорогі глядачі, дорогі підписники, буде невеличке прохання. Дивіться, я в попередніх роликах завжди закликав, у кого є така можливість, допомагати З С У, робити донати тим чи іншим благодійним фондам, тим чи іншим волонтерським фондам. Вот. Я і сам робив ці донати. Останнім часом я перестав е, перечисляти гроші яким фондам, а допомагав конкретним людям. Е, остання моя допомога була це моєму однокласнику. Ми збирали на рації Motorola D сорок чотири двадцять, потім ми назбирали на чотири рації, потім ми збирали на додаткові акумулятори для них, також назбирали. І зараз е, мої друзі для свого друга, вибачте за тавтологію, але так і є, мої друзі для свого друга збирають сто двадцять тисяч гривень для придбання автомобіля. Буханка, таблетка, всі ви її знаєте, в народі кожен по-різному називає її. Е, місія цього автомобіля буде заключатися в тому, що на ній будуть вивозити поранених бійців з зони проведення бойових дій. На вчора на ранок назбирали вісімдесят чотири з половиною тисячі гривень, а потрібно сто двадцять тисяч гривень. І я попрошу всіх-всіх-всіх своїх підпис-, підписників долучитися до цього діла і скинути, якщо є така можливість, хто скільки може. Якщо ти, друже, думаєш, що та ну що ці мої десять гривень, вони нічого не змінять, змінять. У мене на каналі вісімсот тридцять підписників. І якщо кожен з вас скине по десять гривень, по десять гривень, десять гривень це не чашка кави, десять гривень це не бутилка води. десять гривень, ну це, ну це мелочі в наш час. І якщо кожен з вас скине по десять гривень, то це буде вісім тисяч гривень. Якщо по двадцять гривень скинуть, то це буде шістнадцять тисяч гривень. Кожна копієчка е, дуже дорога для нас, і за кожну копієчку ми будемо вдячні, навіть якщо п'ятдесят відсотків від восьмисот підписників скинуть по десять гривень, це буде чотири тисячі гривень, і це буде також дуже велика допомога для наших бійців, щоб, е, якщо що, якщо отримали поранення, на жаль, це війна, без цього нікуди, щоб, щоб як умога швидше доставили бійця з поля бою до медичного закладу, де він отримає швидку медичну допомогу і якісну, і залишиться живий. Так що, друзі, долучайтесь. В описі під цей відосик я залишу посилання на банку.
Всім дуже дякую. Починаємо працювати. сім тринадцять на годиннику. По нулям. Ще раз всіх вітаю на каналі Дніпро на зв'язі. Мене звати Ігор, це канал про таксі, о таксі в місті Дніпро. Тут я показую свою роботу, як у мене виходить працювати в таксі. Працюю я, можна сказати, в день, отак от сьомої ранку до сьомої, восьмої вечори, вечора, п'ять-шість днів в неділю. І показую свій заробіток, скільки у мене виходить накатати, на який кілометраж. Працюю я в основному по уклону і по болту, і трошечки по опті. Так, сьогодні понеділок, двадцять дев'яте серпня, літо вже закінчується, попереду осінь, останні, скажімо так, теплі діньочки. Включив я вже уклон, горять навіть коефіцієнти, да, непогані коефіцієнти, начебто що. З утра я включаю уклон, фільтр, все місто, всі спальні райони, крім центру, і катаюсь. Ну, майже всі там на Амур тільки не катаюсь і на Сєвєрний не їжджу. По опті та ж сама майже історія, болт поки що зранку не підключаю, якщо довго стою, то включаю і болт. Болт зранку не включаю, тому що, ну, майже всі замовлення йдуть в центр, і ти їх відміняєш, і тим самим е- портиш, псуєш свою активність. По болту також коефіцієнти, до речі, бачите? Але от квартал не повністю горить, от саме там, де я стою, коефіцієнта нема, але дуже-дуже рядом коефіцієнт є. І болт включаю вже, якщо довго стою, тоді підключаю болт. Тому що в центр їхати не хочеться, там зранку ловити нема чого. А якщо ранок виходить такий, що виходить чисто по спальникам покататися, то, в принципі, день виходить тоді норм. Чекаємо перше замовлення і вриваємося в цей, в цю трудову неділю, в цей трудовий тиждень. Підключили болт, таке перше замовлення. Коефіцієнт один і чотири за сто сорок чотири гривні. І перше замовлення не в центр, проспект Героїв один М за сто сорок чотири гривні. Ну, щось багато. Навіть з коефіцієнтом один і чотири, мабуть... Ой, надо уклон виключити. Мабуть, е- дві адреси. А може і ні. Подача один кілометр. Це є норм, це є чудово. Все, всім гарного перегляду. Сідайте позручніше. Хто кушає, смачного. А я потоптав до свого першого клієнта.
Так, за сто сорок сім гривень приїхали на Перемогу. От сюди біля кільця. Ой, не фокусується, фокусуйся. І у нас вже висить наступне замовлення на Запшосе з коефіцієнтом один і вісім. І приїхали ми в кол-центр. Знаєте, де цей кол-центр на Запшосе? Дуже часто сюди молодіж вожу. Болт молодець, може зранку удивлять, все, коефіцієнтів немає. Я болт поки вимикаю, включаю уклон. І зараз відкочусь е, кудись туди на третій тополь, в тупік маршруток і постою там, почекаю замовлення. Тому що тут біля басейну, ну, в принципі, я одіну окуляри, вибачте, друзі. Тут біля басейну, в принципі, нема що робити. Кудись по-любому треба тікати. Або в сторону Тери, або туди, в сторону тупіка маршруток. Поїду я в сторону тупіка маршруток, щось мені кажеться, там більше шанси щось зловити. Тепер стріляє уклончик сто сімдесят чотири гривні за тринадцять з половиною кілометрів на Воронцова. Подача нуль метрів. Ну, це прикольно, це просто клас. І подача нуль метрів, це просто чудово. Ну, чуть-чуть далі я проїхав. Точка стояла там буквально тридцять метрів вперед до під'їзду наступного через один. Подача кілометр, потім подача сімсот метрів, подача от тридцять метрів. Такі подачі по тридцять метрів ми, таксисти, люди, любимо і поїдемо на Воронцова. І, можливо, можливо, перекочусь кудись на Калнишевського потім. А можливо, буду далі стояти, щось чекати. Кудись на Маліновського туди вглуб уїду, чуть-чуть, кілометр два. Подивимося одним словом. Чекаємо клієнта і стартуємо. Так, закрив я це замовлення. Приїхав я на п'ятдесят п'яту школу. Дуже знайома мені школа, тому що цю школу я охороняв, ну, фірма охороняла, де я працював. І дуже незруч-, незручне замовлення, тому що п'ятдесят п'ята школа знаходиться в началі вулиці Луговській, а вулиця Луговська — це тут одностороннє движення. І, коротше, і по-любому треба кудись откатуватися, тому що стоять там, ну, немає сенсу, ти нічого не поймаєш. Тому прийдеться пару кілометрів. Ну, я вирішив туди, в сторону Карунів від'їхати, щоб щось піймати. І тільки що їхав, звісно, вересень вже близько, сентябрь. Машин просто сьогодні тьма, ну прям багато.
На з'їзді з моста пробка. До середини моста десь все тянеться. Десь до середини моста все тянеться. Ну, важко. І з Тополя їхав, то Богдана Хмельницька, Артема, так важко. Все дуже важко. Їде. Звісно, таких пробок, як були <coughs> до війни, не буде. Школ нема, університетів немає. Все одно багато хто не працює. Але ділова активність, я думаю, все-таки буде. Ой, а тут коефіцієнти такі горять в болті, просто вау. Дивіться. Щас. Вообще огонь. А який максимальний коф на один і чотири пише. Може, щас щось вдасться зловити таке веселеньке. Закриваємо. Все, приїхали ми вже в центр напротив металла. Час одинадцять тридцять сім. А, проїхав я вісімдесят чотири кілометри. І моя каса вісімсот дев'яносто гривень на без двадцяти дванадцять на вісімдесят чотири кілометри пробіга. Ну, нормально. Проїхав ото я на Луговську, откатився на Каруни, взяв заказ на робочу за сто тридцять грязних, всі цифри грязними називаю. Потім на Красний Камінь за сто п'ятдесят, по-моєму, якщо не помиляюсь, зараз буду тут скріншотики вилазити. Потім з Красного Камня за двісті, по, за сто дев'яносто вісім по опті я взяв на Труда один на Тополь. І ось останнім замовленням прикатився до Металургійної академії. Ну, в принципі, дев'ятсот гривень на без двадцяти, ну, там вісімсот дев'яносто, вісімсот вісімдесят дев'ять, але, ну, я вважаю дев'ятсот. Мені там а, залишали чаю, навіть більше, ніж десять гривень, ну, округлим до дев'ятсот гривень. дев'ятсот гривень на одинадцять тридцять дев'ять, я вважаю, що це непогано. Тепер, я сподіваюся, надовго я в центрі не застряну, але мені сюди потрібно буде через дві години повернутися, тому що у мене висить замовлення вже, ну, кому треба відвести по робочим питанням. І десь на два, на півтретього потрібно буде приїхати до Мінори. Е, так що, так що, так що сподіваюся, зараз може тут десь по центру покружляю, куди ще змотаюсь на спальничок, потім вернусь в центр і потім з центра з комою поїду аж на квартал, ну а там буде видно. Все. Так що такий от ранок, в принципі, непоганий, мені такий ранок понеділка зайшов. Ось що значить мотатися по спальникам і не приїжджати в центр з самого рання.
Шевченка тридцять сім. Єсть кабан. І приходить наступне замовлення на Тітова. Конечно, берем. вісімдесят п'ять за п'ять. Поїхали. Так, єсть. Кабанчик, приїхали в самий центр, п'ятерочка на часах. Без двох хвилин два. Буду в окулярах, вибачте. Я казав, що мені е, ближче до двох часов потрібно опинитися в центрі. І я саме в центрі опинився, але кума ще не дзвонила. Я щас бігом десь пообідаю. І думаю, ну вона казала два півтретього, і думаю, якраз к півтретього е- потрібно буде її їхати і забирати. Кому я везу також за гроші. Я коли працюю, безкоштовно нікого не вожу, тільки якщо у когось щось трапилося. Якщо просто такі робочі моменти, як у куми, що їй там на роботі багато чого видають, їй треба це все відвести додому, і вона, вона викликає таксі, і там, по-моєму, щось їй платять чи не платять, я не знаю. Це, це таксі, ну, такі робочі моменти, робочі питання, я завжди відкритий, але е, по тарифу. Тому що це мій час, це мій газ, це мій заробіток, і всі знайомі до цього відносяться з розумінням. На вулиці дуже жарко. Я ото приїхав, як до метала приїхав, після того я включив кондиціонер і всі замовлення а, роблю з кондиціонером, тому що я не знаю, скільки на вулиці, тридцять два, тридцять три. В тіньочку, до речі, ще так, знаєте, більш-менш, коли вітерок дує, то навіть і нічого. Ну, на сонці, звісно, кошмар. Щас треба десь бігом знайти тіньочок, стати пообідати. Щас кудись туди, до ближче до Мінори, десь буду шукати. Обідаємо, забираємо куму і продовжуємо далі кататися. Проїхав я сто дев'ять кілометрів, ну каса у мене плюс-мінус, десь орієнтовно, мабуть, десь тисяча двісті. тисяча двісті, думаю, вже є. Тому що я поїхав на Побєду, потім в центр, потім з центра на Тітова, з Тітова знову в центр. Ну, думаю, щось да накатав я. Все, доповідь закінчив. Поки що.
I take shots to the top, I'll get it. I got one
п'ятнадцять сорок на годиннику, я приїхав на квартал, привіз куму. тисяча триста дванадцять гривень каса, проїхав я сто двадцять кілометрів. Сижу, чекаю наступне замовлення. Планую, планую, хотілося б сьогодні зробити касу десь тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот, а в ідеалі дві тисячі. Е, Працювати буду годиною до сьомої, до восьмої, мабуть. І потім треба їхати додому, робити відосик, монтувати.
Ну, подивимось, як буде. Сподіваюсь, буде так, як, так, як хочеться. Хочеться швидше, щоб прийшло замовлення. Стою, дуже жарко, дуже жарко. Сьогодні щось прямо. А стояти з включеним кондеєм і чекати замовлення, ну, це прям по-багатому щось, а я собі такого дозволити не можу. На жаль, поки що. Ждемо замовлення і їдемо. На часах вісімнадцять чотирнадцять, я знаходжусь біля автовокзалу. Так, по уклону у мене два фільтра. Додому за сто п'ятдесят гривень і в центр. Я готовий перекотитися в центр і звідти вже стартувати додому. І болт. Болт, дивіться, що тут витворяє. Коефіцієнти. На Мосіті стоїть точка. Хочеться ще, звісно, з'їздити в центр і з самого центра взяти якесь хороше замовлення по болту з коефіцієнтом. Але подивимося. двадцять хвилин сьомого вже, в принципі, як я і планував, до сьомої-восьмої години. Ну, думаю, до восьмої години це сто процентів закінчу роботу. Ще треба заїхати на миючку. Вот. Так що последній ривок, так сказати, і виходимо на фінішну пряму. І приходить замовлення на Демарт за вісімдесят гривень. Зараз бігом роблю це замовлення і буду виставлятися додому, щоб таку жирну, хорошу точку поставити сьогоднішньому і так непоганому дні. Сподіваюсь, коефіцієнти, я от сподіваюсь на болт, сподіваюсь, коефіцієнти в болту не потухнуть до того, поки я приїду в центр і виставлюсь додому. І ще головне, щоб болт не підводив, тому що коли виставляєшся додому по болту, не мені вам розказувати, самі знаєте, як буває. Виставляєшся на квартал, може прийти на Гагаріна і на Перемогу, і куди угодно може прийти. Все, я майже подався. Ну пропустіть мене хто-небудь. Майже подався, забираємо пасажира і стартуємо. Так, ставимо по уклону сто сімдесят, замовлень багато, але коефіцієнти чомусь не горять. Ну попробуємо, раз рік і палка стріляє. А ні, горять невеликі. двадцять одне замовлення в ефірі, ви подивіться. двадцять одне. Угу. Непогано. А, і по болту, по болту, що ми делаем по болту? А ну, горячий кофе з моїм єврейським везением. Не, ще есть. Ще есть. Ставлю я на панікахи, на Тополь, тому що у мене там мийка, але вже не такі кофи, як були. Максимальний, максимальний коф один і п'ять. Ну, зловити коефіцієнт один і п'ять зараз буде не так, не так уж і погано. Це буде е, гривень сто вісімдесят сто дев'яносто, якщо на Тополь, а то і двісті з коефіцієнтом один і п'ять. Але його ще потрібно поймати.
Так що все, чекаю на своє замовлення. Надіюсь, довго чекати не буду, тому що е, така тенденція останнім часом, що я приїжджаю в центр, і в центрі можу півгодинки простоять, а можу і більше. Да що таке, що так світ пляше? Півгодини, сорок хвилин можу простояти в очікуванні замовлення. Сподіваюсь, хвилин десять-п'ятнадцять, я щас переключусь на Мост-Сіті. Хвилин десять-п'ятнадцять і поїду. Взяли ось таке замовлення за сто шістдесят вісім гривень, тринадцять кілометрів на Панікахі сто сімнадцять через Євпаторійську вулицю. Їдемо, що стоять, і так простояли хвилин двадцять, напевно, що в центрі. Так що топчем. Єсть, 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 п'ять. Кілометраж сто вісімдесят один, ну це ще не доїхав я додому. Без двадцяти восьми. Так, і все, закінчили ми на сьогодні свій трудовий день. Зараз я десь тут всі скріншоти поставляю, все розпишу. А, пальне буду рахувати по дванадцять літрів, тому що я не їду на заправку зараз. Хоч у мене з кондьором було одинадцять і три останній раз, але я думаю, то випадковість, то щось не додули. Буду рахувати по дванадцять літрів. І прежде чим називати фінальні цифри, скільки я заробив і що, куди, як, хочу вам нагадати, що не забувайте підписуватись на канал. Вам не важко, мені приємно, звичайно, якщо було цікаво. Якщо не було цікаво, ну вибачте, знімаю як вмію. І хочу вам нагадати, що ми збираємо кошти на нашу таблеточку, на нашу буханочку. Так що, любі друзі, десять, двадцять, п'ятдесят гривень, то буде вообще круто. Нас вже там вісімсот сорок, якщо, якщо кожен по двадцять гривень скине, то пацани вже завтра будуть з машиною, яка буде допомагати вивозити поранених з полю бою, з поля бою. Так що долучайтесь, будь ласка, я буду вам дуже вдячний. З мене буде кофійок, якщо що. По касі, а, дивіться, сімсот вісімдесят три гривні я заробив по уклону, вісімсот вісімдесят чотири гривні я заробив по болту, сто сімдесят гривень я заробив по опті і сто п'ятдесят гривень це кума. Ітого тисяча дев'ятсот вісімдесят сім гривень на сто вісімдесят два кілометра пробіга. Ну, плюс доїду додому, хай буде там сто дев'яносто округлим, хоча там буде менше. Фотки зараз всі повставляю. Так що, отакий от вийшов непоганий понеділок. Ну, я вважаю, що непоганий. Для мене, для мене непоганий. Катаюсь я на Елантрі один і шість дві тисячі десятого года, яка проходить везде в стандарт. То для мене це день хороший.
А, всім дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою, всім побільше роботи, всім хороших кас, хороших клієнтів, побільше чайових. Підписуємося на канал, ставимо лайчики. Не забуваємо донатити нашим хлопцям. Буду, так буду вдячний, що не можу вам передати словами. Всім спасибо, всім пока.